Так, на майдані біля головного флагштоку Кривого Рогу суботнього ранку зібралося близько двохсот людей у спортивному одязі. Дорослі та дітлахи створили велике коло, у центрі якого представники клубу «Атмосфера бігу». Під звуки запальної мелодії починається активна підготовка до благодійного забігу. Розім'яти м'язи та налаштуватися потрібно усім. Забіг аматорський, а попереду декілька кілометрів дистанції.
Водоспад молоді, світлі ріки.
Благодійний забіг організували на честь старшого лейтенанта Національної гвардії України Михайла Жолоба, який від початку повномасштабного вторгнення став на захист України. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого Михайло разом з побратимами стояв на захисті Маріуполя. третього березня він загинув під час артилерійського обстрілу російськими військами позицій наших захисників. Аби вшанувати пам'ять героя, батько Михайло разом з рідними вирішили організувати спортивний захід на його честь. Першими до старту готуються дорослі учасники. В усіх спортсменів на футболках фото Михайла Жолоба, як от і у Гліба, який особисто знав Михайла.
Я знав Мішу, я знав воїна. Ми випускники з ним, ну, різних років, але випускники військового ліцею. Він брат мого брата. І йому було всього двадцять три роки, і його е, сміливість, його... він був воїном. І я вважаю, що такі воїни заслуговують на вічну пам'ять, і таку пам'ять треба вшановувати завжди. І вшановувати різними шляхами. От сьогодні ми зібралися для того, щоб провести благодійний марафон. І в мене не було варіантів приймати чи не приймати участь. Я знав стовідсотково, що на честь Михайла я буду приймати участь.
Схвильовані спортсмени займають свої позиції, їх підбадьорюють усі присутні. Замість стартового пострілу усі разом рахують відлік. три, два, один, старт.
Зібрав майже двісті учасників з Кривого Рогу та інших населених пунктів України.
десять кілометрів – це п'ять довгих кіл навколо парку героїв, п'ять кілометрів – удвічі менше. Анатолій фінішує одним із перших. Чоловік обрав дистанцію п'ять кілометрів. Ледь віддихавшись, розповідає, що таку дистанцію задовго до війни долав неодноразово разом з Михайлом під час тренувань.
Знав особисто Михайла, прибув сюди підтримати в забіги на п'ять кілометрів. Е, охарактеризую Михайла як гарного хлопця. Е, працював з ним на навчальному зборі, готували молодих бійців е, у дві тисячі двадцять першому році.
Тобто тісно спілкувалися, займалися спортом, проводили разом заняття.
Серед присутніх чимало криворізьких спортсменів різних видів спорту. Вони приєдналися до заходу заради популяризації здорового способу життя та привернути увагу до теми бійців, які повертаються до цивільного життя після поранень. Батько полеглого героя та за сумісництвом організатор спортивного івенту каже, забіг присвятили кожному українському військовому, а не тільки його синові.
Я сегодня
Я сьогодні бачу дуже багато друзів Михайла, багато людей, які пам'ятають Михайла, які прийшли його вшанувати і у такий спосіб взяти участь у спортивному заході, який ми разом із братом організували. Я дуже задоволений. Усе добре.
Кожен дорослий учасник забігу сплатив по двісті гривень за участь у благодійному заході. Учасники молодшого віку задонатили по сто п'ятдесят гривень кожен. Усі сто відсотків суми реєстраційних внесків передадуть звільненим з полону військовослужбовцям Криворізької бригади Нацгвардії України та тим, хто потребує лікування. Антон Чекаль, Віктор Могуров, Сергій Філоненко, Перший міський.